Усім доброго дня. В продажі такий гольфик. Гольф 4, пригнаний з Німеччини. Вже на українській реєстрації. Вчора поставив тільки на номера. Машинка 2001 року виготовлення. 1,6 бензин двигун. На класній комплектації з люком. Механічна коробка передач. Авто на зимовій резині. По кузову без корозії, без подряпин. Пороги рівненькі, ціленькі, не пошкоджені. На оригінальних ковпаках. Омивайки фар стоять. 4 склопідйомника, трьохвилковий руль, підігрів сидінь, кондиціонер, механічний ручник, рікаровське сидіння з такими боковими підтримками. 182 тисячі пробігу. В такому стані задній ряд сидінь. Багажник чистенький. Повний комплект, домкрат, ключ, запаска, запаска рідна. Давайте заглянемо під капот. Двигун 1,6, 16 клапаний. Усі бірки ОТО. Вся сервісна історія присутня. Автомобіль продається в місто Вінниця. Кого цікавить, телефонуйте. Більш детально в описанні або по номеру.